Пять тысяч.
А ну, давайте ручку.
Шесть тисяч.
Ши- Більше, ніж шість тисяч.
Ручка. шість тисяч триста двадцять один.
Восемь тысяч. двадцать тысяч.
Так, тихенько.
Дев'ять тисяч років.
Менше, ніж сто двадцять тисяч.
Дев'ять тисяч років.
Менше, ніж сто двадцять тисяч.
Можна я?
девяносто пять тисяч.
Вісім тисяч.
Більше, ніж вісім.
Десять тисяч.
Дев'ять тисяч років.
Сумку там Давайте так.
девяносто десять тисяч.
Давай. А, а я так вас не почую, тому що всі говорять, а я так, давай тебе.
Двенадцать. Можно я?
Більше, ні, більше, ніж десять.
Десять тисяч.
Думайте, більше, ніж десять.
Дванадцять.
Більше, ніж дванадцять.
Двадцать.
П'ять мільярдів.
Больше.
Хто сказав двадцять тисяч?
Больше, чем тринадцать. Я. Больше, чем
Он.
Дв... Більше, ніж двадцять.
сто, сто, сто тысяч.
двадцять п'ять тисяч.
Сто тысяч.
Менше, ніж сто тридцять.
тридцать тысяч. Можно я?
сто тридцять п'ять тисяч.
тридцать тысяч.
Менше, ніж сто тридцять.
Можно?
п'ятдесят.
тридцать, тридцать.
Трошки менше, ніж п'ятдесят.
Я сдаюсь.
дев'яносто тисяч років.
сто тысяч.
Молодець! сорок тисяч років українці живуть на цій землі. сорок тисяч років. Представляєте? Це така велика цифра. І кожна сім'я народжувала діток таких, як ви. І в кожної сім'ї були бабусі, дідусі, були мама, тата. А як? Звідки ми знаємо це? Уявіть собі, є такий відомий університет, Стенфорд називається. Мабуть, колись хтось із вас там буде навчатися. І в цьому Стенфорді університеті вчені провели дослідження. Вони взяли гени і перевірили, скільки українці живуть на цій землі безпосередньо. сорок тисяч років.
А що це гени?
Ге-, гени – це з того, з чого складається людина, по якому передаються здібності. Але як ми про це можемо здогадатися і підтвердити? Сідай, сонце.
Я сказав.
Я вам... Ой, стоп, тримаю. Сідай. Я, я вам розкажу одну дуже цікаву історію.
А он говорит, что он говорил.
Да? Вибач, не почула, ти ручку не підіймала.
А я підіймав.
Я... Ти теж хотіла сказати, ну зараз будемо слухати, будуть ще питання. Дивіться, а як ми про це можемо дізнатися? По факту. Колись давно люди не вміли говорити. От уявіть, закрийте собі ротик, якщо ми не розмовляємо. Як я можу сказати, що він мені подобається? О, правильно, показали якийсь знак, правильно.
А можна ще намалювати?
Молоде. О, а можна ще намалювати.
Або написати.
Уявляєте?
Писати ще не факт, що вмію.
А писати ще не вміли. Дійсно, можна було показати або намалювати.
Жестом.
І уявіть, в Запорізькій області є такий, такий великий-великий курган.
Я из Донецка.
Ти з Донецька? От недалеко. Є великий-великий курган. І в тому кургані називається він Кам'яна могила.
Хто з Карпатів?
Це найдавніше місце на землі, де люди намалювали перші малюнки.
І це було сорок тисяч років. Називається це кам'яна могила. Там ніхто не похований. Просто це такий великий насип з каміння. І там були перші малюнки.
Я там була, я бачила ці кам'яні малюнки.
О, бачите?
Вони дуже гарні були. І там були такі маленькі дірки е, води на камнях. Їх не можна тримати, тому що визоветься дощ або ураган.
Правильно. Чому? Бо українці дуже близько були з природою. Вони розуміли, що таке стихії. А які чотири стихії ми знаємо? Тільки руками.
Можна, будь ласка?
Кажи.
Вогонь, вода, земля, воздух.
Молодець. Вогонь, вода, земля і повітря. А тепер дивимося. От у мене на стакані що?
Вода.
Вода.
Вода. Зараз ми з вами запалимо що?
Вогонь.
Свічку. А свічка нам що дасть?
Вогонь.
Вогонь. Ми запалимо, воно нам дасть вогонь. Бачите, вогонь не завжди слухається людину. Вогонь. Оце у мене лежить маленький шматочок глини, яку дістали з землі.
Земля.
А в цій чашечці, а ну скажи мені, що там?
Повітря.
Повітря. Правильно, умничка. А там повітря.
А його не бачу.
Ну, ми його не бачимо, але воно там є.
Ні, це повітря.
І дивіться, коли вони взяли, наші давні українці, і поєднали ці чотири стихії. Вони взяли воду, вони взяли землю. За допомогою води вода допомагає цю землю розминати і придавати різну їй зовсім форму. А потім обпалили цю глину на вогні і поставили сушити на повітрі, і виникла перша в світі українцями винайдена кераміка. Що таке кераміка?
Така плитка.
Це посуд. Посуд. Це перш...
Це правильно.
Це був перший глиняний посуд.
Це посуд. Бачите, це чашечка, це кераміка. Тут